Жила була <laughs> та, жила була дівчина, і мала вона волосся таке чарівне, довге, десь до, до попи. <laughs>
А чому не як в Рапунцель?
Не знаю. І, коротше, не хотіла вона е, стригтися. Вона не знала, що воно чарівне, типу, але не хотіла стригтися. І ходила, плакала, ні, не дам своє волосся, щоб його обрізали, ні, то воно моє, не буду. І, коротше, ходила, ходила, одного разу щось закохалась, напевно. <laughs> І вирішила, е, треба піти в перукарню і зробити при-, прическу собі, <laughs> зачіску якусь. І цей. І пішла вона, коротше, до перукарні і каже, е, обстрижіть, але не викидайте, я заберу з собою, бо я дуже люблю своє волосся, буду з ним носитися, їсти, спати, в подушку напхаю. <laughs> Ну, коротше, забрала вона то волосся і це, і постригли, і все, гарно така ходила, вся гарна, кучерява. І це, і, і таке воно було пухнасте, не, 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 не тверде, не, не, не по, як там воно називається, не по, не посічене.
Січне.
<laughs> О. І одного разу її бабуся е, знайшла в неї під, десь в кімнаті, робила порядки, бо там бардак, як завжди, був. <laughs> І вона знайшла в неї то волосся і пішла то волосся. Е, думаю, думаю, та, треба його викинути, а добре, не буду, десь там на городі кинь, там цей, покладу, і вона поклала, коротше, то, а там десь вітер подув і, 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 по, і, по цей, і на якийсь там е, саджанець якогось деревця, яке щось давно не могло рости.
Викину.
Його і підливали, і удобрювали, нічого йому не допомагало. І то волосся раз, і туди на корінь замоталося, і там почав падати дощ, і то сьо, і дивляться, о, а воно виросло. Почало то дерево оживати, не вже не засихало, а виросло. От, і, і вони поняли, що то чарівне волосся, і, і почали удобрювати різні такі деревця чи ще щось, і, і вони, коротше, дуже гарно росли, і розцвітали, і такі от були, коротше, в них.